Всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в Lake in the Hills, і це є проект, на якому ми зв'язалися з клієнтом біля трьох-чотирьох місяців назад, в кінці зими. Сьогодні у нас є кінець мая двадцять п'ятого року. І в людини прорвало трубу на другому поверсі в ванній кімнаті. Як ви бачите, ми зараз знаходимося на першому поверсі, де вже проходить ремонт. Ми отримали від страхової компанії сорок вісім тисяч доларів на те, щоб вирвати і висушити все, що було мокре, і вже біля шістдесяти тисяч доларів на те, щоб зробити повністю ремонт в цій квартирі. Як бачите, ремонт вже продовжується. А, ще немало залишилось насправді, але що я хотів сказати дуже цікавого для вас, що ви почули, це те, що якщо у вас прорвало трубу, чи є якісь пошкодження на підлозі, в кухні, чи в будь-якій кімнаті, чи в ванні, царапини на підлозі, на дерев'яній підлозі, на паркеті, тріщини в плитці, керамічній чи цементній, неважливо. Що у вас є пошкодження від води на дерев'яній підлозі, чи підлога вздулася. Це все те, що не обов'язково мусить бути кінець світу, але все рівно може призвести до того, де ми зараз стоїмо. Як ви бачите, тут все хлопці повністю вирвали і все вже нове зробили, а, включаючи і кухню, і ванну. Ось кухня є ззаді мене повністю, тут ще бардак, але що є, то є. Також вже ззаді от sunroom, ось це все. Це все призводить до того самого. Тому дуже часто це і наша робота в тому, щоб якщо ми не заробили нічого, якщо ми вам не отримали гроші за те, щоб зробити цей ремонт в вашому будинку, а в нас таких прикладів є тисячі, ми можемо з радістю вам це все показати, ми нічого не заробляємо. Тому ви нічого не втрачаєте. Якщо у вас є підозри, підозри – це все, що нам потрібно. Підозри на те, що хм, можливо, в мене є пошкодження, оце неправильно виглядає. Тут якась пляма від води, тут якась царапина на підлозі, плитка на кухні одна тріснута. Зв'язуйтеся з нами, ми будемо з радістю переглянемо все, що у вас є, вам це нічого не коштує, і скажемо, чи це можливо, чи це неможливо. І повірте мені, якщо це можливо, ми це зробимо для вас, гарантія. Якщо це неможливо, ми вам зразу скажемо, вибачайте, ми цього зробити не можемо, і це нікому нічого не коштує. Номер телефону внизу під цим відео.